Від себе скажу так, що, на мою особисту думку, що 3 роки тому у нас у всіх українців був вибір. Вибір був досить простий – боротися або зникнути, якщо не назавжди, то надовго. І тоді ми вже усі разом зробили свій вибір – боротися. І показали не тільки нашим ворогам, а й всьому світу, що ми є не лише народ, у якого є власна історія, власна культура, власна і релігія, а ми є дійсно нацією героїв. І оця наша героїчна боротьба привела нас до досить видатних, я вважаю, і військових досягнень. Дивіться, ми не тільки зуміли зупинити і розбити найпотужнішого ворога у світі, нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Унаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють, скажімо так, надсучасними технологіями сучасної війни, мають досвід ведення цієї війни, і саме головне, у нас є люди, які готові продовжувати боротися.